Усім вітання. Ми проект, який іменується «ПИРІГ і БАТІГ». Ми базуємось у Львові. Хоча, в принципі, з нами грають побратими і з Тернопільщини, і Закарпаття. Та й, в принципі, вже немало людей перейшло через наш проект. Ми з цього дуже утішені. Тож цей важкий рік вже минає. Ми раді долучитись до марафону, який ведеться з міста Харкова. Уклін і вітання. ЛютийLife. Слідкуйте за цим дійством. Ми дуже раді долучитись до нього. Тож робимо такий свій своєрідний рефлекс-звіт за цей рік. Ми плідно попрацювали, незважаючи на певні обставини, співпрацювали з фондом Musician Defend Ukraine. Слідкуйте теж за ними і донатьте на перевірені фонди, а цей нами особисто перевірений. Отже, напрацювали певний матеріал, який про себе називаємо «Замордовані кацапом». Це поети, які, тобто матеріал, який побудований на творчості поетів, які були замордовані в різний час радянської влади. Тож ще раз вітання, ЛютийLife, тримаймося, ми переможемо. Перша наша композиція – це пісня на вірші Василя Бобинського «Тайна танцю».
Я в бурю кинув білу хатку, в завію крутінь білосніжну, за мною латкали колядку, блискучо дзвонну прудко біжну, а сніг мої сліди засипав і під ногами скрипом скрипав, блеснула навесні лебідка, і розпустила майве мавка, і вмиті серця жаром квітка, і в серце вп'ялась чорна п'явка, а близько іскри креше кремінь, у серці в мене темінь, темінь, до розігріву стих чугайстер, у ліс мене зманить свірілів, мережава тонко губий майстер, в зірці мойому божевіллю, десь дівся келих одоляну, і я в безтямнім танці тану, десь дівся келих одоляну, і я в безтямнім танці тану.
В безтямнім танці я кружляю довкола стромовин говерли, довкола бачу мовчну зграю, мої дні вмерлі, я після вмерлі. Гей, гори, поклоніться долам, і ритмом колом, ритмом колом. Гей, гори, поклоніться долам, і ритмом колом, ритмом колом.
Наступний автор, якого б ми хотіли репрезентувати, це Євген Плужник, який був замордований у 1936 році 2 лютого. Тобто це саме цей місяць, який ми завершуємо разом з вами. Тож Євген Плужник, «Мовчи».
Мовчи, я знаю, за всіма словами, холодний смерк, спустошені сади. Це наша пристрасть стала поміж нами, нас розлучаючи назавсігди. Шалі, шалі від розпачу сп'яніли, що розпач той річ марна і пуста.
Як пізно ми серця свої спинили, як роз'єднали рано ми вуста. О, друже мій, останні трачу сили, в країні тій уявній живучи, де образ твій утрачений і милий, де голос твій мовчи, мовчи, мовчи. Мовчи, мовчи, мовчи. Мовчи, я знаю, за всіма словами, холодний смерк, спустошені сади, це наша пристрасть стала поміж нами, нас розлучаючи назавсігди. Назавсігди, назавсігди.
Наша композиція дуже промовиста, як на нашу нескромну думку, це вірші Павла Тичини «Гей вдарте в струни кобзарі», які дуже перегукуються з нашим сьогоденням. Таке враження, наші автори були заздалегідь підготовлені до якихось певних таких ворожих дій нашого хижого сусіда. Смерть ворогам. Павло Тичина, «Гей вдарте в струни кобзарі».
Гей, вдарте в струни кобзарі, натхніть серця піснями, вкраїнські прапори вгорі, мов сонце над степами. Гей, всипте цвітом рясно шляху, дзвони задзвоніте, вкраїнське військо на полях іде славою повите. Вкраїнське військо на полях іде славою повите. Дзвенять слова, мов у сріблі, братерські й веселі, а десь на морі кораблі розбилися в скелі. Хвала борцям, що на зорі лягли в холодні ями. Гей, вдарте в струни кобзарі, натхніть серця піснями. Натхніть серця піснями. Натхніть серця піснями. Натхніть серця піснями. Гей, вдарте в струни кобзарі, натхніть серця піснями. Вкраїнські прапори вгорі, мов сонце над степами. Гей, всипте цвітом рясно шляху, дзвони задзвоніте, вкраїнське військо на полях іде славою повите. Вкраїнське військо на полях іде славою повите.
Остання наша композиція в цьому славному марафоні «ЛютийLife», Харків, тримаємося, разом ми велика сила. Це славний український поет Василь Стус, який, до речі, народився у 38-му році, 2 роки після того, як був замордований Євген Плужник, творчість якого вже сьогодні лунала. Уявіть, скільки поколінь наших славних культурних діячів було знищено за допомогою нашого східного сусіда, який зараз себе називає Російською Федерацією. Пам'ятаємо, що Російська Федерація – це терористична організація, яка тероризує наш край вже понад 100 років. Наш проект – це проект пам'яті, тому ми, окрім того, що мусимо пам'ятати всіх полеглих за цей рік, тож пам'ятаємо і також усіх полеглих за 100 років радянської так званої окупації. Отже, Василь Стус, «Верни до мене, пам'яте моя».
Верни до мене, пам'яте моя, нехай на серце ляже ваготою моя земля з рахманною журбою, хай сходить співом горло солов'я, в гаю нічному пам'яте верни, і щебреця із липня жаротою. Хай яблука останнього достою в мої червонобокі виснуть сини. Нехай Дніпра уроча течія, бодай у сні у маячні струмує. Я гукну, і край мене почує. Верни до мене, пам'яте Моя. Я гукну, і край мене почує, верни до мене, пам'яте моя. Верни до мене, пам'яте моя, нехай на серце ляже ваготою моя земля з рахманною журбою, хай сходить співом горло солов'я.
Дякуємо вам, славні, любі друзі українці, за те, що приділили увагу перегляду нашої формації, яка називається, нагадаю, "ПИРІГ і БАТІГ". Кому цікаво, слідкуйте за нами, донатьте на Збройні Сили України. Разом ми є велика сила. І основне, плекаймо нашу з вами мову солов'їну, бо це надважливо. Тримаймося, разом сила, весна прийде, перемогу принесе. Слава Україні!
Героям слава!